Брати і сестри, робімо добрі діла. Ми в церквах частіше проповідуємо про віру, про сповнення Духом Святим, про духовні дари, про Божу дію. І ми добре робимо, і ми правильно робимо. Ми менше в церквах говоримо про добрі діла, бо ми добрими ділами не спасаємось. Так, ми не спасаємось добрими ділами, але віра без діл мертва. Нехай люди бачать ваші добрі діла і прославляють Отця вашого, що на небі. Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого тексту написані слова, що коли всі народи стануть перед Ісусом Христом, то Він всі народи розділить і поставить одних по праву сторону, других по ліву. І тим, що по праву сторону скаже: прийдіть, благословенні, і унаслідуйте царство, приготовлене вам від закладин світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене. Я прагнув, і ви мене напоїли. Я був біженцем, я подорожнім був, і мене прийняли ви. Я в тюрмі був, і ви мене навістили. Я хворим був, і провідали мене. Господи, коли то ми Тебе бачили голодним, спрагненим, подорожнім, хворим, в тюрмі? Те, що ви зробили одному з найменших оцих, те ви зробили мені.